Давайте підтримуємо IRON WARRIORS на чолі з Вадимом Свириденком. Він підтримує дуже багато поранених. Долучаємося і до його підтримки. Вітаю, ви на каналі Oleksandr Darmoros. І сьогодні хочу поговорити з вами про рух, змагання, про біг і подолання перешкод. Сьогодні на прикладі марафону по гірській місцевості в Шотландії 35 кілометрів. Є люди з пораненнями, які 80 кілометрів. Їх очолює, не побоюсь того слова, легендарний Вадим Свириденко. Передаю вітання. На жаль, я ще участі в даному марафоні не брав, але знаю, що таке подолання перешкод, знаю, що таке IRON WARRIORS, і прошу вас підтримати, це дуже важливо. Хлопці долають цю перешкоду для того, щоб зібрати кошти на спортивне протезування, яке не передбачено бюджетом, законодавством. Спортивні протези, вони дозволяють бігти. В мене також є спортивний протез, дякую українській діаспорі в Детройті, які допомогли мені. І вже не один десяток кілометрів подоланий. І я вам скажу, після поранення, після зневіри, коли ти долаєш дистанцію, ці відчуття не можна передати словами. Я хочу заохотити людей, щоб допомогли, скажімо так, свіжопораненим хлопцям відчувати себе повноцінно, відчувати себе не тільки, так, скажімо, на ногах, в строю, але ще й в бою. В бою на дистанції. Ви на каналі Oleksandr Darmoros, який виходить за сприяння Вадима Свириденка, продюсером Володимир Нечепурук, технічна підтримка студія Videonova. Доєднуйтесь, підписуйтесь і залишайтесь на зв'язку.